Росіяни хотіли випробувати свою ядерну ракету, але вона випадково вибухнула раніше зазначеного і знесла цілий військовий полігон. Сталася кошмарна помилка, яка дуже дорого коштувала рашистам. Ось до чого доводять ігри із ядерною зброєю. Сьогодні ти погрожуєш іншим, а завтра носій розривається перед запуском у тебе. Сталася аварія. На місці вибуху залишилася тільки прірва. Деталі почуєте у ролику. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Випробовування ядерної міжконтинентальної балістичної ракети рашистів Р С двадцять вісім «Сармат» на ракетному полігоні поблизу Плесецького космодрома в Ерефії завершилося феєричним провалом. Ракета вибухнула прямо на полігоні, залишивши на своєму місці велетенську вирву та гігантську пожежу на пусковому майданчику. Страшна невдала спроба випробовування ракети «Сармат». Раніше Москва заявляла, що ракета вже є на бойовому чергуванні, але тепер армія Ерефії має катастрофу. Осінт-аналітик із посиланням на супутникові знімки Planet Labs припускає, що ракета могла вибухнути під час заправки на полігоні перед запуском. Як зрозуміло, випробування Р С двадцять вісім «Сармат» виявилися повним провалом. Ракета здетонувала, залишивши величезний кратер і знищивши полігон. «Сармат» – це ракета на рідкому паливі, тому ця аварія могла статися окремо від фактичного запуску, написав він. Додатковим доказом страшного провалу запуску може бути пожежа в безпосередній близькості від ракетної шахти, що свідчить про спробу рашистів здійснити запуск ракети. Пожежа зафіксована супутником НАСА поряд із ракетною шахтою. Як зазначають деякі експерти, пожежа виникла через неспрацювання ракетного двигуна та її падіння, що спричинило такі руйнування ракетного майданчика, страшний вибух, ну і, звісно, пожежі. Нагадаємо, що міжконтинентальна балістична ракета Р С двадцять вісім «Сармат» позиціонується Міністерством оборони Ерефії як новий крок у забезпеченні сил ядерного стримування. Ракета із часу своєї появи мала багато спроб випробовувальних запусків, але цей, схоже, взагалі видався жахливим. Очевидно, що Ерефія квапить події і прагне якнайшвидше передати у війська те, що називається міжконтинентальною балістичною ракетою «Сармат», що начебто не має аналогів у світі. Але поки що їй вдається лише соромитися на цій ракеті, демонструючи не лише свою виробничу безпорадність, а й тотальну нерозсудливість. Адже ракета, яка не пройшла усіх стадій випробовувань, це як бомба із годинниковим механізмом, небезпечна, у першу чергу, для своїх творців. Але це не єдиний раз, коли ракети рашистів підірвали армію Ерефії. Також і ГУР України повідомив про те, що Ерефія провела невдалі випробовування міжконтинентальної балістичної ракети комплексу Р С двадцять чотири «Ярс», який є основним у наземному компоненті стратегічних ядерних сил Ерефії. Запуск ракети відбувся із космодрому Плесецьк в Архангельській області по цілі на полігоні Кура, що на Камчатці. Пуск здійснив бойовий розрахунок тридцять третьої ракетної армії ракетних військ стратегічного призначення армії Ерефії.
За даними української розвідки, ракета «Ярс» збилася із курсу, як і під час попередніх командно-штабних навчань стратегічних ядерних сил рашистів. Цікаво, що невдалим видався і випробовувальний пуск балістичної ракети ер ес ем п'ятдесят шість «Булава» із підводного ракетного крейсера проєкту дев'ятсот п'ятдесят п'ять «Борей». Ці стрільби вкотре підтвердили ненадійність цієї балістичної ракети, що розміщується на підводних човнах, вважають у ГУР. Ну а тим часом у Тверській області під Торопцем продовжується детонація снарядів на двадцять третьому арсеналі головного артилерійського ракетного управління Міноборони Ер еф, який потрапив під удар українських дронів. Саме там, за даними рашистів, був секретний склад якраз таки з ракетами «Сармат». Деталями резонансної події поділився російський телеграм-канал В Ч К О Г П У, який, як вважається, пов'язаний із кремлівськими спецслужбами. Супутники НАСА вже зафіксували на території військової бази теплові сигнатури, які вказують на масштабні пожежі та детонації. Місцева влада зберігає мовчання. За даними В Ч К О Г П У, військовий об'єкт місцеві називали «Капай». Триває термінова евакуація станції Стара Торопа. Скасовано залізничні рейси, що проходили через цей населений пункт. Мешканці повідомляють, що на території бази досі лунають дуже сильні вибухи. Гриби піднімаються над землею, величезні. У старій Торопі двері ходуном ходять. Частина військових рятувалася вночі, кидаючи машини. Все горіло, розповіло джерело телеграм-каналу. Повідомляється, що на базі могло зберігатися серйозніше озброєння, ніж звичайні артилерійські боєприпаси. Місцеві жителі евакуюються самостійно, побоюючись потужнішого вибуху. Частина оточена парканом, вона таємнича. Знаходиться між Торопцем та Старою Торопою. Ті, хто там, хто був, розповідають, що шахти ракетні. Де шлюзи, як у бункері. У травні цього року туди безпілотник упав. Військові тоді сказали, що якби вони вибухнули, то на тридцять кілометрів навколо все знесло б. Кажуть, там на бойовому чергуванні стоїть міжконтинентальна балістична ракета «Сармат», розповіло джерело. Він додав, що через територію бази йде секретна залізнична гілка, яка не відзначена на картах. Вона, ймовірно, використовувалася для постачання боєприпасів, у тому числі з Північної Кореї. За даними каналу, під час атаки бази військові бігли, кидаючи усе, у тому числі свої машини. Детальніше про наслідки атаки для рашистів розповів військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Давайте послухаємо.
Знищено один з найбільших складів арсеналів російських окупаційних військ. До речі, один з найбільш заповнених, майже на тридцять тисяч тонн. А потім було нанесено ще удари, відповідно, по таким об'єктам, які знаходяться на території Російської Федерації. А в принципі, таких складів по саме наповненості, це дуже важливий момент, по об'єму тих боєприпасів, які знаходяться. А в ближньому радіусі ураження, ну, враховуючи Тверську область, знаходиться п'ять. Загальна кількість таких об'єктів, яка є в зоні ураження нашими засобами, дронами, сорок два.
Отже, є над чим працювати і, звісно ж, я думаю, що і в подальшому будемо вже спостерігати за вибухами саме ось такої потужності, такі невеличкі вибухи тактичної ядерної зброї, але саме конвенційного типу.
Тим часом нова українська балістична ракета, про яку повідомив президент України Володимир Зеленський, пройшла успішне випробовування. І вона може стати великим кроком у розвитку далекобійного ударного потенціалу країни. Про це пишуть у своєму матеріалі військові аналітики профільного порталу The War Zone. Фахівці проаналізували кілька аспектів функціоналу та особливостей загадкової балістичної ракети, про випробовування якої без деталей розповів Зеленський. У матеріалі аналітика The War Zone Джозефа Тревітіка йдеться про кілька можливих варіантів того, що являє собою нова українська балістична ракета. Допрацьований оперативно-тактичний ракетний комплекс «Грім-два» – давня розробка українського ка бе «Південне», роботи над яким почалися понад десятиріччя тому. Випробовування ракетного двигуна для цього О Т Р К відбулося у вісімнадцятому році. Того ж року на військовому параді в Києві було продемонстровано десятиколісну транспортно-монтажно-пускову установку комплексу «Грім-два», він же «Сапсан», на дві ракети із маркуванням Зе Се У. Йдеться у дослідженні. Зовні цей О Т Р К та його ракета дуже схожі на російську ракету «Іскандер-М». Фахівці припускають, що «Грім-два» може мати радіус дії від двохсот вісімдесяти кілометрів до п'ятисот кілометрів. Нагадаємо, що новітня ракета «Паляниця» націлена на В П С Р Ф. Більше того, Міністерство оборони розробило достатньо потужну ракетну програму «Україна». Голова відомства Рустем Умєров повідомив, що партнери вже дали усну згоду її фінансувати. Письмові підтвердження надійдуть найближчим часом. Ми програмою вже обмінялися із партнерами і очікуємо, скільки із тої спроможності, які ми можемо будувати ракети і дрони або ракети-дрони, вони будуть підтримувати, заявив міністр оборони. Стосовно масштабів випуску ракет, він заявив, що робиться все можливе, аби ракетна програма за кількістю була наближена до дронової програми. Тож, поки Москва нарощує свої атаки безпілотниками та ракетами великої дальності, Україна відповідає тим самим. Я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні і слава українському війську!